Коли Андрій уперше почув про ліс пітьми, це було випадково. Кілька рядків у застарілій онлайн-статті, написаній 10 років тому журналістом, якого згодом визнали зниклим безвісти. У його нотатках не було конкретики, лише натяки, уривки слів, стежка закрилася, голоси серед дерев, він більше не сам. Тоді Андрій лише посміхнувся. Чудова наживка для історії, але чим довше він шукав, тим більше з'являлось дивних збігів. Люди, що вирушали в глибину лісу, ніколи не повертались або повертались і змінювались. Це і було початком. Олена, криптозоолог, яка вірила в усе, що наука ігнорувала, одразу погодилась. Максим, одержимий ризиком, сприйняв подорож як гру. Сергій, навпаки, зголосився лише тому, щоб довести, що всі ці легенди – абсурд. А Богдан? Богдан з'явився наче з нічого. Мовчазний провідник із очима, які ніби вже бачили те, чого інші не повинні бачити. Вони не знали, що за порогом звичних стежок. Не просто ліс. Вони йшли туди, де час згинається, де темрява дихає, де шепіт не відлунює, а слухає, туди, де той, хто бачить, завжди чекає. Якщо твоє серцебиття вже змінило свій ритм, то постав лайк цьому відео і підпишись на канал, інакше ці кошмари переслідуватимуть тебе кожної ночі. Маєш власну моторошну історію? Надішли її нам на пошту чи в Телеграм, посилання в описі. І, можливо, саме твій кошмар оживе у наступному відео. Дорога до лісу пітьми була не надто довгою, але кожен кілометр здавався зайвим. Машина зупинилася біля забутої бетонної стели з облупленим написом. Щось, що колись мало позначати в'їзд до природного парку. Тепер воно виглядало як надгробний камінь. Повітря тут було інакше. Важке, наче його вже хтось вдихав до них. Головне – не відставати. Сухо кинув Богдан, першим ступаючи на вузьку стежку, яка вела у тінь. Жоден з них не відповів. Кожен мав свою причину бути тут, але зараз ці причини здавалося далекими і майже дитячими. Андрій йшов з камерою в руці, вже шукаючи драматичні кадри. Дерева, що впліталися в небо, як змучені пальці, напіврозмиту фігуру Богдана попереду, мовчазного вартового невідомого. Олена крокувала поруч, пильно вдивляючись у мох і сліди на землі. Максим, звично усміхнений, ніби це чергова пригода, бадьоро піднімав гілки та обертався, кидаючи жарти, на які Сергій не реагував. Ліс не вітав їх. Птахи мовчали. Комахи не гуділи. Навіть вітер у кронах здавався відсутнім, ніби тут усе тримало подих. Невдовзі стало ясно, щось не так. Сонце ще не мало б сідати, але тіні стали довгими, наче хтось вмикав ніч власноруч. Температура опускалася, хоча календар казав «кінець весни».
Схоже, мапа хибна. Андрій нахилився до екрана GPS, що показував хаотичну спіраль замість маршруту. Стежки не збігаються. Можливо, просто сигнал зникає. Це нормально в густих лісах, пробурмотів Сергій, хоча його голос був тихішим, ніж зазвичай. Олена зупинилась, вдивляючись у дерева. Я відчуваю, що хтось дивиться, сказала вона. Максим пирхнув. Та це просто природний феномен. Ліс великий, от і здається, що все дивне. Та навіть він почав частіше озиратись. Провідник, який до того мовчав, раптом зупинився. Повернувся повільно, очі насторожені. Нам треба повернутися, встиг сказати він. І зник. Не було ні крику, ні шелесту. Просто не стало. Його рюкзак впав додолу, мов щось невидиме вирвало його з рук. Повітря стало ще важчим. Тиша непроникною. Ні сигналу, ні звуку, лише відчуття, ніби ліс затамував подих. Він пішов? Сергій озирнувся, намагаючись збагнути, чи це розіграш, чи просто якась гра. Ні, прошепотіла Олена. Його щось забрало. Попереду стара хата серед дерев. Дах просів, вікна затулені брудом. Андрій зробив крок уперед. Ми маємо дочекатись ранку. Там є укриття. Вони ввійшли. І зробили перший крок не в безпеку, а в пастку. Хатина зустріла їх мовчанням. Усередині стояла волога, тлінна тиша. Дерев'яні стіни були вкриті дивними вирізьбленими символами, наче хтось колись намагався передати щось не словами, а знаками. Вони не світилися, не ворушилися, але, дивлячись на них довше, очі втомлювались. Підлога рипіла під ногами. Кожен крок луною відбивався, наче кімната була порожньою не лише фізично, а й духовно. На столі лежав зошит, сторінки злиплі від вологи, чорнило розмазане. Олена повільно гортає його, читаючи обривки думок. Він не говорить словами, але змушує чути. Вони йшли позаду, але вже не були самі. Якщо він покличе по імені, не відповідай. Андрій, тримаючи ліхтарик, фіксував усе: сторінки, стіни, навіть себе у відбитому склі вікна. Він ще не відчував страху, лише збудження, і тоді пролунав звук. Спочатку схожий на подряпину по дереву, потім на слиз, що тягнеться по стіні. Нарешті шурхіт за дверима, нечіткий, як дихання, що намагається не бути поміченим. Максим рвучко підійшов до дверей і розчахнув їх. Туман. Густий, як молоко, затягував усе довкола. Жодного силуету, жодного шепоту. Тільки туман, що стелився всередину повільно, як отрута в легені.
Можливо, вітер, буркнув Сергій, але ніхто не повірив. Навіть він сам. Подивіться. Олена вказала на стіну в кутку. Там кров'ю, ще вологими літерами було написано: «Ти вже в ньому». В ньому? В чому? Запитала вона, але відповіді не було. Тоді Андрій почув шепіт. Не голос, а саме його ім'я, вимовлене надто близько. Андрію. Він обернувся. Нікого. Але десь усередині наче щось клацнуло, як замок, що відкриває щось небажане. Вони вирішили залишитись до ранку. Не з розсудливості, з відчаю. Назад було пізно, вперед ще рано. Кожен осів на своє місце, ледь не торкаючись стін, уникаючи дивитися на символи. Сергій сів біля вікна, вдивляючись у морок. Там щось є. Максим підійшов до нього, змусив усміхнутися. Ти себе накручуєш, друже. Але щось в його погляді змінилось, коли він сам подивився в ліс. Очі стали скляними. Він прошепотів: «Ні, там є хтось». Ліхтарі почали блимати. Повітря стало гірким, важким, як при пожежі, але нічого не горіло. Ззовні долинав шепіт, багатоголосий, змішаний, як хор, що не вміє зупинитися. Тіні рухались, хоча нічого не кидало їх. Олена різко відкрила зошит, пролистала до останньої сторінки. «Не слухай голоси. Вони обертають тебе проти себе». Вона підняла голову і побачила. Максим стояв у темряві посеред кімнати, але більше не був Максимом. Його очі стали чорними, як криниці без дна. Губи ворушились, але не вимовляли слова. З них виходив шепіт, який не належав йому. Він підвів погляд і усміхнувся. Усмішка була широка, неправдива, нечоловіча. «Я бачу його», – сказав він чужим голосом. «А хто він?» – запитав Андрій, але сам вже не хотів знати відповіді. Стіни хатини почали тріщати. Дерево дихало. Звук нагадував скрегіт хребта, що розгинається після тривалого сну. Ліхтарі почали блимати хаотично. «Ви вже тут», – сказав Максим. Двері заскрипіли, але не відкрились. Сергій рвонув ручку, бив плечем. Марно. Олена знову схилилась над зошитом. Там ще один напис: «Не дивися йому в очі». Але було пізно. Вікна тріснули, і темрява затяглась всередину, не як повітря, а як щось живе. Вона тягнулась руками. Андрій схопив Олену. «Нам треба тікати». Вони ринули до заднього виходу. Сергій крикнув: «Максим, іди з нами!» Та той лише стояв і шепотів. І темрява прийняла його як свого. Темрява у хатині більше не здавалася просто браком світла. Вона рухалась. Вона тягнулася. У ній щось ховалося. Не створіння, а воля. Бажання. Максим стояв серед неї, нерухомий.
Його тіло ще було людським, але вже не належало йому. Очі порожні, наповнені тією самою чорнотою, що за вікнами. Його губи ворушилися, але звук долинав з іншого місця, з інших глибин. «Він дивиться через мене», – прошепотів Максим, і кожне слово звучало як тріщина в реальності. Сергій вдарив по дверях. «Відкрийся, чорт забирай!» Але двері не піддавались. Хатина замкнула їх, як клітка, яку сам ліс створив для того, щоб спостерігати. Андрій кинувся до вікна, але замість лісу там було ніщо. Стіна темряви. Туман, що більше не стелився, а тиснув, обіймав, жив. Олена тримала щоденник, як щит, гортаючи сторінки тремтячими руками. Вона шукала хоч якусь інструкцію, хоч натяк. Запис передостанній. Він забирає тих, хто зупиняється, хто слухає, хто озирається. Останній. Його голос приходить зсередини. Якщо він назве твоє ім'я, тікай, тікай, тікай. І тоді Максим підвів очі. Не свої, а його. Лісу. Чогось, що користувалося ним як маскою. Його губи ворухнулися, і Андрій почув. «Андрію». Голос прозвучав м'яко. Майже знайомо. Як батьківський шепіт, як спогад дитинства, як щось, що змушує довіряти. Він зробив крок, ледь помітно. Але Олена схопила його за руку. «Не слухай. Це не він, це не ти». Темрява рвонулась всередину через вибите вікно, мов ріка. Вона не мала форми, але мала напрямок. Вона тягнулася саме до них. Сергій знову вдарив двері. На цей раз деревина тріснула. «Сюди! Бігом!» Олена і Андрій рвонулись за ним. Але перед тим ще раз подивилися на Максима. Той просто стояв. Його руки опущені. Усмішка нерухома. Темрява вже поглинула його до пояса. «Андрію», – знову повторив він, і голос прозвучав інакше. Сумно, майже людяно, але це була остання пастка. Олена відвернула голову. «Тікай!» – закричала вона. Вони вибігли. Позаду зойк, що не був людським, не був голосом. Це було як скрегіт металу, що ламається зсередини. І Максим зник. Його втягнуло, наче його ніколи не було. Дерева почали змінюватись. Вони крутяться, ніби гілки втрачали свою структуру. Кора стікала по стовбурах, як смола. Гілля виростали навмання, закручувались у вузли, створювали тунелі, що вели невідомо куди. Стежка, що мала вести до виходу, більше не існувала. Її стерло, перемішало, перекроїло. Повітря стало густим, як масло. Кожен вдих – боротьба.
Андрій втратив орієнтацію. Світло ліхтарика блимало, але нічого не освітлювало. Ліс змінював не лише простір. Він змінював відчуття часу, звуку, логіки. Олена закричала. Щось торкнулося її руки. Не рука, не лапа. Щось м'яке, слизьке, тепле. Андрій витягнув ліхтар, але замість світла – тріск. І темрява лише засміялася. Так вона сміялась. Не словами, а відчуттям, що десь хтось знає, де ти є. Сергій кричав попереду. «Там, світло! Я бачу просвіт!» Це було як полум'я між деревами. Маленьке, слабке. Але вони рвонулись туди. Не з надією, а з інстинктом виживання. Позаду хтось кричав: «Не залишайте мене!» Але це був не Максим. Це було щось, що знало, як звучить його голос, і вони не обернулись. Вони вирвалися з лісу, мов з нутра живої істоти, яка не хотіла їх відпускати. Сергій був перший. Далі – Олена. Андрій – останній, з відчуттям, ніби темрява щойно злизала з нього щось важливе. Він не знав, що саме. Лише відчував, що вже не такий, як був до того, як ступив у тінь. Позаду – ліс пітьми, мовчазний, нерухомий, але не забутий і не безслідний. Вони стояли на узбіччі старої дороги, де ще кілька днів тому залишили машину. Сонце било в очі. Але світло не гріло, воно лише підкреслювало порожнечу. Максима не було. Минуло кілька тижнів. Андрій так і не написав статтю. Його записник лежав на столі, а сторінки порожні. Коли він починав писати, слова втрачали сенс. Він бачив літери, чув звуки, але вони не складалися в речення. В голові лунало лише «Ти чув його, і він почув тебе». І тиша. Завжди тиша. Олена залишила дослідження. Її будинок був закритий, вікна завішані. Вона не відповідала на дзвінки. Те, що вона шукала все життя, знайшло її і поглянуло в очі. Сергій перестав жартувати. Людина, яка раніше глузувала з міфів, тепер боялась ночі. Він більше не вимикав світло навіть удень. Темрява стала для нього субстанцією, не просто відсутністю фотонів. Вона чекала. І тоді прийшли листи. Перший отримав Сергій. Проста конвертована картка без зворотної адреси. У ній текст, набраний на старій друкарській машинці. «Запрошуємо вас на ексклюзивну екскурсію в ліс пітьми. Наш провідник Максим». Його пальці затремтіли. Він озирнувся, хоча був один у кімнаті, але відчував погляд. Хтось, щось стояло там, де ламалися тіні. Того ж вечора Андрій і Олена отримали ідентичні листи. Вони не дзвонили одне одному, не домовлялись, але кожен відкрив конверт, прочитав і почув в голові знайоме.
Ти ще не вийшов. Світло в квартирі Сергія почало мерехтіти. Спочатку лампа, потім екран, потім тіні. Вони довші, ніж мають бути. Вони зупинились біля його ніг. Він підійшов до вікна. Виглянув. Темрява дивилася на нього. Вона знала, де він, завжди знала. І десь там, серед дерев, Максим стояв і усміхався.